Сьогодні ми з вами відвідаємо Івано-Франківськ, ратуша, музей краєзнавчий. І зараз перед вами роботи досить цікавої, неординарної особистості, творчої Оксана Шкварох. Це молода у нас художниця, але досить неординарні роботи пише в різних, різними варіантами. Зараз ми перейдемо до кілька робіт, щоб ви зрозуміли, що являє дана художниця. В загальному досить творчі і художні роботи, але основа їх досить глибока, філософська, переосмислення буття природи, а також розуміння цього світу на даному етапі. Ось ви можете звернути увагу, ось ця картина. Да, карпатський пейзаж, але ми знаємо прекрасно, наскільки Карпати на даний момент впливу мають сучасної урбанізованості, і потрібно захищати Карпати, екосистему. І у нас навіть овечки, звісно, вже, можливо, з часу можуть бути деяким анахронізмом, на жаль. Досить цікаві роботи олівцем, як бачите. Оксана досить універсальний художник в різних роботах. Досить цікаві роботи, де поєднана природа, почуття, світогляд. Ну, ось, наприклад, ось така цікава робота. Перш за все, за все, це картон, ниткографія, змішана техніка. Не часто ви побачите на виставках така робота. І знову ж, тут глибинний зміст, де пересікається світогляд, психологія, пізнання світу і внутрішнього стану людини. Ну і перед вами, звісно, роботи Карпат, де найглибше художниця передає глибину, кольористику, оскільки вона досить активний пошуковець і мандрівник Карпатським краєм, ось вона ось так передає свої відчуття на полотно. Прошу відвідати виставку, яка зараз працює у краєзнавчому музеї. Досить будемо раді, що ви приєдналися до пізнання даного глибокого і молодого автора творчих робіт.
Рекомендую відвідати цю виставку, вона буде з десятого травня до кінця травня. І прошу підтримати дану художницю. У даному випадку у нас картина виставлена на аукціон для підтримки наших Збройних сил. Прошу приділити свою увагу і підтримку як молодої художниці, так само наших Збройних сил, щоб перемогти цього сатрапа нашого сусіда.